А ось стоять із кондиціонером. Є за 300 акційний шифен 240 і є не акційний за 3300. І за 3600 є 35-очка. Отакі от ловольчики отримали. Трактори 25-го року. Салют, салют. І така 35-очка 3600. Ай, вогник, вогник. Жарко, жарко. Отака 35-очка 3600. Оріона 40-ки немає. По сороковках можу вам запропонувати Джинму 404, Шифенг 404, Донфен 404. Такі ось сороковочки є. І Оріон є 404.